Всемогутній Боже, котрий терпів на хресті за всі наші гріхи, будь завжди при мені. Хресте святий Ісуса Христа, будь моєю надією. Хресте святий Ісуса Христа, зішли на мене всяке добро. Хресте святий Ісуса Христа, віддали від мене всяке нашестя і зло. Хресте святий Ісуса Христа, вчини, щоб я отримала від Тебе спасіння. Хресте святий Ісуса Христа, вирятуй мене від усяких нещасть, душевних і тілесних. Ісусе Назаретянський, розіп'ятий за нас, май милосердя наді мною і накажи, щоб злий дух утік від мене на віки віків. Амінь. Обітниця цієї молитви така: хто цю молитву відмовляє, або її читає, або слухає, або носить при собі, не вмре несподівано, не втопиться, не згорить, жодна трутизна не пошкодить його і вийде з того клопоту швидко і неушкоджено. Коли цю молитву буде відмовляти жінка, котра має стати матір'ю, щасливо приведе на світ дитину. Котра б людина мала падачку чи параліч, чи іншу хворобу, хай цю молитву прикладе до хворого місця. Тим, котрі цю молитву для себе відмовляють або іншим перепишуть, благословити буду, каже Спаситель. А тим, хто висміювати буде цей лист або погорджувати ним буде, зішлю на нього покуту. Молитва ця забезпечує дім, в котрім живете, від ураганів, землетрусів, вогню, війни, від усякої пошесті, від усього злого, повітря, голоду і злих людей. Хто цю молитву буде відмовляти щоденно, за 3 дні перед своєю смертю отримає знак від Бога про годину своєї смерті. Амінь.